Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 18 серпня ворог атакував Київ балістикою та крилатими ракетами. Сьогодні приблизно о 5 годині ворог застосував балістичне озброєння. За інформацією, що перевіряється, окупанти знову втретє поспіль застосували північно-корейські балістичні ракети типу КН-23 і знову сили ППО не дозволили ворогові досягти своєї мети та вразити Київ. О 7 ранку окупанти запустили по Києву крилаті ракети. За попередніми даними, балістичні ракети були вражені на підльоті до столиці. Попередньо тип озброєння типу «Іскандер-К». Після тривалих складних маневрів по території кількості областей ракети намагалися вразити цілі з південного напрямку. Найбільше дісталося Броварам в черговий раз, як пишуть телеграм-канали, адже летіло курсом на них. Внаслідок атаки у Київській області пролунало щонайменше 5 сильних вибухів. На місці ударів працюють оперативні та рятувальні служби. Телеграм-канали пишуть, що найближче дісталося оперативно-стратегічному аеродромі і у Староконі. Пілоти та техніка не постраждали, інфраструктура ціла, втім виникли локальні пожежі через падіння уламків бойових частин. Горіли муляжі F-16, росіяни браво почали рапортувати, що Ефки не встигли сховати, втім ні. Україна добре підготувалася, у нас є понад 300 макетів західних літаків по різних аеродромах країни, які навіть через супутник не відрізниш від справжніх. Тому бити вони будуть навпомацки, все ми встигли сховати, все працює завдяки тактиці Залужного. Тактика Залужного рухомої логістики працює, вороги не можуть знищити запаси наших ракет чи іншого озброєння. Крім того, більше жоден політик навіть вищого рівня, такого як Єрмак, не знає про стан та розміщення будь-чого, що стосується військових. А ще декілька днів тому російська пропагандистка Ольга Скабєєва вибухнула погрозами та заістерила через постачання до України винищувачів F-16. Мовляв, це новий виток ескалації. Про це рупорка Кремля заявила в прямому ефірі на Ростелебаченні. Скабєєва обурено заявила, що Пентагон планує оснастити F-16 найсучаснішою зброєю та дозволити удари винищувачами по Росії. Крім того, пропагандистка накинулася зі звинуваченнями на радника Офісу президента Михайла Подоляка та пригрозила російською розробкою балістичною ракетою «Іскандер-1000». Новий виток ескалації, здається, цілком зніс голову раднику Офіса президента. Подоляк вимагає негайно знищити Кримське місто, також критично важливу інфраструктуру Ростовської, Білгородської, Курської областей, висловилася пропагандистка Путіна. Втім, обнадійливо сказала вона, мовляв, армія РФ стежить за всіма українськими летовищами, де можуть з'явитися американські літаки. З її слів, загалом до приймання F-16 Росія готова, а інші пропагандисти заявили.
В Україні вже є тактична ядерна зброя, яка надійшла в пакеті з літаками F-16. Така лякачка розганяється розпропагандистами по ГЛБС каналах. Що тут сказати? Хворіють. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.